Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги незвичайні губки для посуду. Це універсальний інструмент для прибирання в кухні та ванній кімнаті. Ці губки виготовлені зі спеціального матеріалу, який забезпечує високу ефективність очищення навіть без використання агресивних мийних засобів. Вони легко видаляють жир, бруд, пригорілі залишки їжі та інші забруднення з різних поверхонь. Компактний розмір губок забезпечує зручність у використанні, а їхня довговічність дозволяє використовувати їх багаторазово. Цей набір стане незамінним помічником у побуті, економлячи час та зусилля під час прибирання.